Усім привіт! У цьому відео покажемо, як правильно визначити розмір поясу, щоб він ідеально вам пасував. Розмірна сітка налічує три розміри. Розмір S має довжину 105 см і пасує для об'єму від 70 до 90 см. Розмір М має довжину 130 см та пасує для об'єму від 90 до 115 см. Розмір L має довжину 150 см та пасує для об'єму від 115 до 135 см. Щоб підібрати розмір поясу, потрібно знати об'єм попереку. Вам знадобиться сантиметровий метр або будь-яка вимірювальна стрічка. Далі обмотуємо сантиметр трошки нижче талії, в районі крижово-поперекового відділу, де ви зазвичай носите пояс. Отримане значення – це і є ваш обхват у поясі. Наприклад, для мого об'єму 80 см мені пасуватиме пояс з діапазоном від 70 до 90 см, тобто пояс розміру S. Тепер ви знаєте, як правильно визначити свій розмір для поясу. Сподіваємось, дана інструкція була корисною.